Ми продовжуємо тему про ліс та його мешканців. Ти знаєш, що ліс – це величезна домівка для багатьох звірів, птахів, комах. І ми повинні поважати їх. Розглянь таблицю. Хто на ній зображений? Птахи. Виконай дидактичну вправу. Відгадай і назви. Я буду загадувати загадки, а ти шукай відгадки в таблиці. Ну що, ти готовий? Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Сова. Голос маю хриплуватий, колір пір'я сіруватий. Я розумна кар-карона. Люди звуть мене Ворона. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Чапля. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха ця. Сорока. Ця пташка невеличка, у неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Синичка. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє. Чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати пташку? Ти відгадаєш? Ластівка.
Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Дятел. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах, знається він на листах. Голуб. Що це за сіренька пташка? Ловить гусів і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть усі мене шпаком. Настав час для відпочинку. Перейди за ку ар кодом та виконай зарядку «Веселий горобчик». Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Назви зимуючих птахів. Сова, синиця, горобець, дятел, ворона, голуб, сорока. Назви перелітних птахів. Ластівка, шпак, чапля, лелека, зозуля. Назви птахів у першому рядочку. Сова, синиця, горобець, ластівка. Хто зайвий і чому ти так думаєш? Зайва ластівка, бо вона перелітна птаха, а синиця, горобець і сова – це зимуючі птахи. Назви птахів у третьому рядочку.
Чапля, зозуля, лелека, сорока. Хто зайвий і чому? Сорока, бо вона зимуюча птаха, а чапля, зозуля і лелека перелітні. Назви птахів у першому стовпчику. Сова, дятел і чапля. Яка пташка є лісовим лікарем? Дятел. І на завершення допоможи матусям знайти своїх дитинчат, з'єднавши маля та маму лінією. Я з'єднала ось так. Порахуй, скільки всього пар? У мене п'ять. Назви матусю та її дитинча. Ведмедиця – ведмежа, лисиця – лисеня, зайчиха – зайченя, миша – мишеня, пташка – пташеня. От і все. До нових зустрічей, друже!